Продовжуємо наш марафон. І зараз з нами на зв'язку Дмитро Лунін. Він є начальником Полтавської обласної військової адміністрації. Говоримо про наслідки нічної атаки Російської Федерації Полтавщини. Отже, пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про наслідки, які зараз є, про які можемо зараз говорити, будь ласка.
Бажаю здоров'я. Ворог сьогодні вночі атакував Миргородщину на Полтавщині, зазнав ударів територія Миргородського аеродрому, пошкоджена і техніка, і інфраструктура аеродрому, відповідно, на щастя, без жертв, але пожежні та військові приборкують пожежу, вона локалізована. Зараз займаються приборканням наслідків і, відповідно, переміщенням техніки в інші локації. Крім того, хочу зазначити, що від уламків постраждав і приватний сектор, 8 приватних будівель постраждало, 4 автівки, також, на щастя, без загиблих і без поранених.
Також знаємо, що в принципі Полтавщину не так часто зараз ворог атакує, якщо порівняти з іншими регіонами. Наскільки місцеві мешканці були готові, якщо от говорити про мирних, які постраждали, до того, що треба ховатися в сховище, коли лунає повітряна тривога? Взагалі, яка у вас зараз, до речі, ситуація зі сховищами в регіоні?
За останній тиждень перевірено всі 100% укриттів, які є на території області, це майже 2,5 тисячі, з них 80% повністю відповідають всім вимогам санітарним і технічним. По 20% разом з громадами щодня працюємо щодо приведення їх до відповідного стану. Запланована робота по кожній громаді, як і по закладам освіти, так і по місцям, де проживають люди.
Дякуємо.
Ситуація контрольована.
Дякуємо дуже, пане Дмитре. Це був Дмитро Лунін, начальник Полтавської обласної військової адміністрації. Говорили про наслідки нічного обстрілу регіону Російською Федерацією.